Ціни на ці автомобілі не падають, тому що ці автомобілі надійні і мільйони, мільйони власників даних автівок у цьому засвідчились на собі. Honda CR-V автомобіль 2016 року випуску з пробігом всього лише 168 тисяч кілометрів. Під капотом у нього дизельний двигун об'ємом 1,6 літра та потужністю 118 кВт. Автомобіль на автоматі, на гідротрансформаторному надійному автоматі з 9 ступенями та ще й на повному приводі. Хочете економити та їздити з комфортом, тоді цей автомобіль для вас, так як досить і досить мала витрата пального у цієї автівки. Датчики, звісно ж, є дощу та світла. Автоскладання дзеркал присутнє. Заглядаємо у салон автівки. Гарненький, збережений салон на тканині. Повний електропакет, звісно ж, є. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем є. Ви тільки гляньте, стільки тут асистентів. Та дивіться, яка в нас магнітолка. Магнітолка з камерою заднього виду. Та, звісно ж, з навігацією. Ніде ви не заблукаєте, в ніякий ліс не заїдете. Клімат-контроль, звісно ж, є, буде вам комфортно та тепло або ж прохолодно. Підігрів дубці присутній. Заглядаємо і дивимось, що там. Для задніх пасажирів теж все достойно. Дверні карти, звісно ж, збережені. Цей автомобіль ми можемо пригнати у будь-яку точку України, або ж можете приїжджати до нас у місто Радивилів на нашу площадку, оглядати та купувати дану автівку. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.